Миргород – місто з довгою історією. Навіть у складні часи, зумовлені повномасштабним вторгненням Росії, тут вирує життя, а розвиток багатьох сфер не стоїть на місці. Нинішній рік запам'ятався нам важливими подіями, які затвердили активну життєдіяльність нашого рідного міста. Проживши черговий рік війни, Миргород не стоїть осторонь впровадження важливих проєктів і знаходить нові шляхи співпраці. Будівлі колишньої першої школи та центру естетичного виховання були реконструйовані завдяки додатковій фінансовій допомозі Європейського інвестиційного банку. Участь у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України допомогла провести в закладах ремонт відповідно до найсучасніших стандартів та вимог. Громада і далі співпрацює з програмою розвитку ООН. Миргородська громада вперше взяла участь у проєкті з будівництва сонячних електростанцій на території комунальних підприємств. У співпраці з громадською організацією «Екоклуб» у місті було встановлено дві сонячні електростанції на об'єкті лікарні інтенсивного лікування та тепловодсервісу. Цей проєкт дозволив зберегти безперебійність електропостачання критичної інфраструктури. Миргородська громада разом з експертами проєкту USAID Говерла цьогоріч продовжили впроваджувати різноманітні ідеї. Роботу з USAID Говерла за кількома напрямками планується продовжувати до 2027 року. У 2024 році Миргород відібрали для участі у проєкті «Співдія у відновленні громад». Так, протягом 10 місяців наша громада працюватиме з викликами, які виникають під час адаптації та інтеграції ветеранів війни. У Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Дісайт Відбудова. Ініціатива з відновлення шкіл» відремонтували укриття і створили в ньому освітній простір. Також Миргородська громада продовжує співпрацю з різними українськими і міжнародними містами. Так, за останній час було підписано низку договорів. Об'єднання зусиль з Бахмутською МВА дасть змогу працювати над конкретними напрямками підтримки бахмутян. Меморандуми про співпрацю також підписано з Нововолинською, Дрогобицькою, Полянською, Новоселицькою, Яготинською, Надвірнянською, Звягельською, Чортківською та Обухівською громадами. Громади-партнери переймають досвід нашого міста і діляться корисними знаннями. Нещодавно нові шляхи співпраці окреслені із нашим давнім містом-побратимом – латвійським Єкабпілсом. Цьогоріч почали реалізувати послугу із соціального відновлення ветеранів з інвалідністю разом з родинами. Пілотний проєкт передбачає відновлювальну реабілітаційну і психологічну підтримку. У межах робочого візиту на Миргородщину начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін і народний депутат України Олег Кулініч оглянули установи, які надають соціальні послуги, та обговорили з керівництвом шляхи подальшої співпраці та допомоги. На базі санаторно-курортного закладу в Миргороді проводяться безкоштовні юридичні консультування ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У спеціалізованому санаторії «Слава» в межах експериментального проєкту у 2023 році почали надавати соціальні послуги для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб.
Для нашого міста було створено важливий документ – соціальний паспорт, який стане ефективним інструментом для вдосконалення роботи місцевих служб і забезпечення кращої якості життя громадян. Одним із великих проєктів останнього часу є створення у Миргороді простору соціальної адаптації. Його мета – забезпечити комплексну підтримку вразливих категорій населення і стати платформою для їхньої соціальної адаптації, розвитку та інтеграції в суспільство. Завдяки міжнародній підтримці Миргородська громада отримала мікроавтобус для надання мобільних соціальних послуг. Він дозволить оперативно надавати такі послуги людям незалежно від місця проживання чи інших обмежень. Розвиток підприємництва у Миргородській громаді є одним з найбільш пріоритетних напрямків роботи. Тому, аби навчити бізнесменів ще краще впроваджувати свою діяльність і шукати шляхи її покращення, у 2023 році в місті вперше провели форум «Миргород Бізнес Фест». Також у громаді презентували портал «Миргород Бізнес Лаб», що розповідає жителям, туристам та інвесторам про місцевий бізнес. У найбільш людних місцях Миргорода встановили спеціальні інформаційні таблички, що мають пряме посилання на портал. У громаді продовжується підтримка підприємців через конкурс бізнес-планів. Із бюджету громади бізнесмени-переможці отримують частину коштів на реалізацію своїх ідей. У 2023 і 2024 році було обрано по 10 таких бізнес-планів. Успішно розвивається і медична галузь Миргородської громади. У лікарні інтенсивного лікування запрацювало реабілітаційне відділення з повним комплектом реабілітаційного обладнання, де вже надали необхідну допомогу великій кількості пацієнтів. У лікарні також з'явилася можливість виконувати оперативні втручання лапароскопічним методом, адже цього року медзакладу передали спеціальний пересувний апарат. А на базі хірургічного відділення готується відкриття ангіографічної інтервенційної системи. Цьогоріч лікарня отримала спеціалізований автомобіль для паліативної допомоги. Ним користується мультидисциплінарна команда лікарів, яка виїжджає на допомогу пацієнтам, які лікуються вдома. Також в якості допомоги від благодійних організацій та української діаспори в Італії наша лікарня отримала сучасні апарати штучної вентиляції легень. Лікарі первинної ланки медицини у 2024 році стали більш оперативними та мобільними, адже Миргородська громада отримала від Міністерства охорони здоров'я України новий електромобіль. Попри війну в Україні, у Миргороді продовжує працювати сфера культури. У 2023 році провели традиційний фестиваль гітарного мистецтва «Мирград». Через безпекову ситуацію він відбувся у закритому форматі. Захід зібрав композиторів, викладачів і учнів мистецьких закладів з різних куточків України. Заклади культури працюють у звичному режимі, хоча масових заходів у громаді не проводять. Працівники, поміж іншим, волонтерять, збирають гроші, плетуть маскувальні сітки і всіляко допомагають підтримувати ЗСУ. Нинішнього року наш краєзнавчий музей отримав цінний подарунок – Миргородську міську книгу 1656-1742 років. Видання містить цікаву історичну інформацію про соціально-економічний і правовий розвиток України і, зокрема, нашого краю.
Миргородську громаду успішно представляють на міжнародній арені земляки-спортсмени, які здобувають перемоги на великих чемпіонатах і конкурсах. Звичайно, ще один рік ми прожили завдяки мужності і героїзму наших захисників і захисниць. Ми низько вклоняємося і дякуємо усім військовим, які щодня борються за нашу свободу і незалежність. Пам'ятаємо і шануємо захисників, які, на жаль, поклали життя в боях за Україну. Минулого року до Дня міста у Миргороді облаштували алею пам'яті захисників і захисниць із інформаційними стендами про земляків-героїв, які загинули на війні. Ми низько схиляємо голови в скорботі перед загиблими героями. Вічна їм пам'ять. Наше життя триває, місто продовжує писати свою історію далі. Попри всі виклики, живемо із завзяттям, стійкістю і вірою в неодмінну перемогу України. Вітаємо із твоїм днем, наш любий Миргороде!